Ну що ж, вирушаємо знов за океан. Віддати свій голос вже поспішив і кандидат у президенти від республіканської партії Дональд Трамп. Отже, разом зі своєю дружиною Меланією він відвідав виборчу дільницю, зокрема у місті Палм-Біч штату Флорида. Після голосування Трамп сказав журналістам, що він дуже впевнений в тому, що повернеться у Білий дім. За словами республіканця, він переможе з помітним відривом, але затвердження голосів займе багато часу. Схоже, що екс-президент США абсолютно впевнений вже зараз у своїй перемозі, хоча раніше на своїй сторінці у соцмережі X він написав, що сьогодні ентузіазм його виборців зашкалює. Це означає, що черги на дільницях будуть довгими. Втім, республіканець закликав виборців не їхати додому завчасно. Мені потрібно, щоб ви віддали свій голос, хоч би скільки часу це не зайняло. Залишайтеся в черзі, написав Трамп.